Масло камелії. Стрижка. Вкорочую приріст поточного року. Все, що заважає, все, що виходить на доріжку. Мій результат стрижки. Ось він такий. Зараз потрібно обробити рослини. Це буде захист від шкідників, кліщів, антистресант, тому що спека і будь-яка стрижка – це стрес для рослини. А також мені потрібно це дерево, саме це дерево підживити. Такі листочки. Це нестача заліза. Якщо ось такий дефіцит заліза, краще застосовувати і по листу, і під корінь.